Всім доброго дня, гарного настрою, всім мир. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Збираю врожай осінньої грушки азійського напрямку японської селекції, сорт Кіко Суі. Ще бачу в інтернеті є така назва, як Кіку Суї пишуть на цей сорт. Але це все той же самий сорт, та сама азійська грушка, зелено-жовтого забарвлення, тому її дуже погано сплутати. Ще є такий сорт Коко Суі, бо інколи мені задають питання, чим різниця між Кіко Суі і Коко Суі. Ну, по-перше, сорт Кіко Суі — це осіння грушка. Як бачите, ось, ось якщо вона вже майже достигає, вона вже от жовтого такого забарвлення. А якщо вона ще надзелень, то вона, бачите, з такою зеленкуватістю і має отакий от колір. Зараз я вам покажу сорт Коко Суі. І ще хочу сказати, що Кіко Суі — це осіння грушка, грушка, вона лежить десь приблизно до Нового року. А Коко Суі вона більш така, знаєте, лежка, вона навіть зараз вона ще в технічному стані, і відео я, звичайно, зніму трошки пізніше. Зараз вам її покажу. Ось сорт Коко Суі. Вона більш, бачите, такого має колір. Грушки різні, є великі, є маленькі, різні. Ну, бачите, вона отакого кольору бронзи, такої, знаєте, е- колір е- ось такий, бачите, наче й зелене, наче воно і такого е- золотистого, е- сірого такого кольору, ну, більш такого, знаєте, забарвлення, але е- не жовтого і не чистого такого, знаєте, зеленого, як у самої грушки Кіко Суі. Ось така загрузочка. Це у мене тут на декількох деревах привито. Зараз трошки, сьогодні у нас такий день. Бачите, так що грушки різні є. Отака от відзнака. І це чисто зимовий сорт. Він буде трошки пізніше. Так що отака от різниця між Кіко Суі і Коко Суі. Хоч це теж азійська грушка, ті ж, теж той самий японець, але це зимова грушка. І бачите, от різниця. Різниця. Тут жовте забарвлення, бачите, жовто-зелене. А тут геть інша грушка. Так що будете тепер знати, як, чим відрізняються грушки Кіко Суі і Коко Суі.
Так що, що Кіко Суї, що Коко Суї сорти морозостійкі. Я живу коло річки, то я їх е, тримаю, ці сорти все в колекції, бо вони витримують всі наші морози. У нас інколи буває до мінус двадцяти семи взимку. Так що отакі от грушки. От. Так що зараз я зроблю зважування приблизно, які грушки в цьому році. На жаль, починають паразити шкодити, дошкуляти, приходиться їх раніше зривати. Бачите, триста двадцять шість грамів грушка. Зараз беремо іншу. двісті сорок грамів грушка. Возьмемо цю зелену. триста тридцять дев'ять грамів. Ну от приблизно от такого напрямку. Грушки дуже такі, знаєте, ось моя рука, бачите, така грушка бомбезна. І скажу вам, дуже-дуже вона солодка, дуже така приємна, з таким приємним мускатиком, грушка дуже-придуже. Ось бачите, оце такий шкідник, бере грушку, прокусює, вона починає гнити, сама заражається і заражає інші грушки. Зараз ми її скуштуємо, дегустацію. Ось, бачите, така консистенція у грушки. Теж вона біла всередині. М-м-м. Вибачаю, що плямкотю, але дуже-дуже смачна. Дуже. Як лимоночка, така грушка є літня. Мускатик, соковита. Так що десь приблизно до нового року вона буде, ця грушка. Так що, кого цікавлять живці, питайте цього сорту, Кіко Суї будуть. Усім приємного обзору мого відео. Ставимо лайки. Всім мир, до нових зустрічей, друзі.